Юрій Мотреску, колишній начальник розвідки 27-ї реактивно-артилерійської бригади, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаємо вас в нашій студії.
Дійсно, сьогодні хочеться мені привітати всіх своїх колег з таким святом. Сьогодні День військової розвідки. Хочу побажати вам наснаги і саме головне мирного неба над головою.
Нам всім цікаво, як працює українська розвідка.
Українська розвідка, як всі знають на сьогоднішній час, це очі всіх військ. Адже, як така розвідка може бачити, вона не може говорити. Адже завдяки розвідки проводяться всі розвіддані і все те, що, як то кажуть, задумує агресор, противник. Моя робота як начальника розвідки заключалася те, що робота розвідки, звичайно, все працюється на картах, кодування і все інші різні такі дрібниці, які потрібно добре знати і добре цим мати певні вміння до цього. Але щоб це наносити, треба зробити перший раз розвідку певної даної території. Ну, звичайно, як то кажуть, дислокувалися ми в місті Сватово для початку, а розвідку проводили, точно в місцях не скажу, по цілій Луганській області.
Угу.
Артилерійська розвідка, вона відрізняється, звичайно, від розвідки піхоти, але адже артилерійська розвідка, як говорять, боги війни, адже артилерійська розвідка прикриває всіх тих, які знаходяться на передовій лінії, яким потрібно дати відпір агресору. Як все починалося? Починалося, як я зовсім попав у розвідку. При нашому національному університеті імені Юрія Федьковича була військова кафедра. При закінченні, як звичайно, кожен отримує, молодий хлопець отримує звання, первинне військове звання молодший лейтенант, і зразу, як то кажуть, всі довольні, всі щасливі, адже мають сина офіцера. Так вийшло, що я у батьків один син. І пам'ятаю, як зараз, 4 лютого 2015 року я прийшов на першу свою військову медичну комісію. І 4 лютого, як то кажуть, зразу поїхав у Львів. Було дуже, звичайно, печальна історія.
Як рідні взагалі сприйняли?
Було дуже багато плачів, сліз. Говорили батьки: Юра, що ти робиш?
Тим більше один син.
Ну, куди ти збираєшся ще? Як то кажуть, і не одружений, і не дітей, ну ви самі розумієте, бо як то кажуть, мама, будеш ти колись батьком, ти зрозумієш, як це важко. Але я думаю, що коли я стану батьком, думаю, що ця така війна закінчиться.
Закінчується.
Це всі українці прагнуть до цього. Ну, звичайно, я сів на потяг на нашому Чернівецькому ЖД вокзалі з супроводом з офіцером нашого Чернівецького військкомату.
Приїхавши у Львів, було дуже моторошно, адже не знаючи, молодий хлопець, не знаючи ще офіцер, зараз знаєш, що на тебе лягає велика відповідальність і не знаєш буквально, що робити. Чи взагалі тікати, що робити, думаю, добре мама казала, да? Сиди, синку, вдома. Але
Але знаєте, доля нам не посилає тих завдань, які ми не можемо виконати.
правильно. І не ставив на коліна слабких людей. Тому, взявши себе в руки, роззнайомилися трохи з офіцерами. Ну і почали розпорядок робити, хто куди, хто які війська. Ну, спочатку сказали, буде проходити загальну підготовку. Від початку до кінця ми від 4 лютого до 12 квітня ми були у Львові, бо було розпорядження по частинам, хто куди йде, в які бригади. Всім приходить мені витяг з наказу. Юрій Михайлович, ми вас вітаємо. Ви начальник розвідки. Я думаю, йду до постарших людей, офіцерів питатися, що таке начальник розвідки, серйозна посада? Він каже, да. Каже, <laughs> третій по списку після начальника командира дивізіона, після підполковника. Я кажу, да, попав я. Я думаю, нічого не знаю. Толком, як то кажуть, військову кафедру давно закінчив. Думаю, да, попав. Ну і, звичайно, виходить як. Приїхали ми в Суми, це дислокувалася пункт дислокації іменно частини Сумська 27 реактивна артилерійська бригада. Попав я сюди. Спочатку, як то кажуть, почали збирати людей. Перше моє враження, як я зайшов в казарму в Сумах, подивився, з ким я маю воювати.
<laughs> Печаль, та?
Не було враження дуже велике. Спочатку і смуток <laughs> зробився на душі. Було дуже важко, щоб з цих людей зробити одну дружню сім'ю.
А чому так здалося вам зразу? Не підготовлені маєте на увазі, що?
Не підготовлені, багато людей, які мені в тати годяться.
<laughs> А Юрій, а скільки вам років?
Мені 25 років. 25 років, 27 квітня 91 року народжений. Молодий, як то кажуть, хлопець. Прийшов, подивився, і якось ми почали це робити. Почали получати техніку бойову, почали ремонти, ну з ким працювати. І, як то кажуть, військкомат назначає, ти йдеш на механіка, ти йдеш на то, ти йдеш на то, ти йдеш на то. Ну, як то кажуть, люди наші українські до всього пристосовуються. І пристосувалися ми до цієї нелегкої праці. 15 травня 2015 року з погрузкою бойових машин «Ураган» залпового вогня ми погрузилися На особовий склад в потяг посередині з охорони нашої техніки, бо в техніки було багато. І відправилося в Луганськ. Відправилося в Луганськ, розгрузили техніку і почали займати своє місце дислокації. У нас було місто Герой Сватово. Люди не були дуже привітні. Заїхавши ми туди, не дали нам, як кажуть, місця, де ми могли десь би укритися в якомусь приміщенні такому, що й вітер би не дув, і щоб, як то кажуть, було би певна хвилинка відпочити. Ну і ми почали обустроювати наше маленьке таке сімейне житло. З чоловік 400.
Ого.
Да. Кожна батарея має 100 чоловік. Ну, спочатку там було 90, потім нас доорганізувалося майже до 500 чоловік. 4 артилерійські бригади, кажу бригади батареї, і ми почали розташовуватися. Дві відправили на Донецький напрямок, дві направили на Луганський напрямок. Так у нас залишилося у Сватово 180 чоловік. І ми почали розташовуватися у палатки, харчування, ну, ці дрова заготовили.
Угу.
Спочатку все ж ніхто не думав.
От з харчуванням хто забезпечував?
Харчуванням забезпечила, звичайно, держава забезпечила. Ну,
І що воно собою являло?
бувало таке, що і морква нормально приходила, і капуста, і все було нормально. Бувало таке, що і не дуже нормально. Ну, звісно, я як командир я звертався до тих, хто постачальники.
Угу.
Звичайно, вирішували ці питання. Так що харчування, як то кажуть, в залежності з тими хлопцями, з якими я спілкувався 128-ї бригади. Ті, що з передка не виходять, звичайно, у нас трошки були умови покращення, адже до нас могли і волонтери підійти, і ми з ними могли поспілкуватися, міг і, звичайно, і ділилися і з військовими, бо деколи не хватало, наприклад, 128-й бригаді не хватало, було продуктів, це коли нас розбомбило вже у Сватово, нас перенесли в Старобільськ, там приходили волонтери, ті, що забезпечують східний регіон Луганщини продуктами наших військових, яким не хватало. Ну, реально не можна добратися, бувало таке. І не хватало, може, не було розпорядження. Все залежить, я скажу, насамперед від командування. Яке командування, такі і твої побратими. Але, як то кажуть, офіцерські зірки – це зірки руками солдатів. Солдатського і старшинського складу.
Попали ми після Сватова, жили у палатках довгий термін, виконували свої, як то кажуть, службові бойові завдання у зоні антитерористичної операції. Після чого командування сектору, на той час був сектор А АТО, як хтось скоригувало нашу обстановку і поселило нас у розбитий молокозавод, колишній там, ну, звичайно, з нашими хлопцями почали думати, як не як, волонтери, буржуєчки, туди-сюди якось почали ми працювати.
Угу.
Займалися, як то кажуть, облаштуванням треба зайнятися, війною треба зайнятися, і роботою ту, яку ти повинен виконати, треба зайнятися. Військова служба, тому на її військова служба. Зайшли ми до Сватова, не пожили ми там довго, буквально місяць після влаштування. Після розвідки біля Щастя, по квадратах ми провели розвідку, приїхали відпочити. Відпочивали ми в місті Сватово. Ну і, звичайно, хочеться відпочити, розділитися, постиратися, як то кажуть, наші сьогоденні справи, як то кажуть. Як, але гігієнічний стан треба підтримувати. Ну і, як то кажуть, забігаючи, пам'ятаю тепер, як живий сон, молодший сержант мій водій каже: Михайлович, там капець. Я кажу, на рахунок чого? А я вже бачу, що світло починає мигати, земля починає трястися.
Ага.
Загорілися одні з найбільших складів РАО. Версій було багато, що там сталося, то тепер там ніхто нічого не знає. Не знаю там точна цифра, яка була, там близько 3000 тонн боєприпасів було до залпових систем «Смерч», «Ураган», «Катюші». Ну, був буквально все озброєння нашого сектору, тому і ми дуже туди боялися прориву агресора, бо реально вже, як то кажуть, все знищено, а чим відбиватися. Було дуже важко. Смерть дивилася в очі. Як то кажуть, бувало такий момент, що вже хрестик ловив руки, бо думав, що вже все. Але дякувати своїм хлопцям і своєму водію, який я буду, напевно, що дякувати до кінця свого життя. Моє обов'язок як командира, кожен офіцер зрозуміє, що він відповідає за свій особовий склад. Адже
Ну, це дуже нелегка робота, Юрію.
будуть
І вам, справді, 25 років.
ну, бачите, як то кажуть, насамперед грає виховання роль. Як то кажуть, батьки виховали у належному стані, так що і студентом був, ну ми до цього пізніше вернемося, я докажу цю історію. І дуже важко було, і завдяки цілеспрямованості, згуртованості тієї, що було у нас з нашими хлопцями, ми взяли свою мужність в кулачок. Адже там не тільки наші були артилерісти, були і І інженерні війська, і пожежні війська були. Ну, так було, що вся техніка була якось коло цих складів РАО. І мною війська, і всі наші хлопці. Було дуже багато людей. І якось так виходило, що завдяки нашому МАЗу, там за нас писало багато статтів, і про мене, і про Мирошниченка, наша бригада мною пишалася, і, як то кажуть, був поданий на нашу бригаду нашим командиром, полковником Валерієм Шапазовичем Ісмаїлом на орден Богдана Хмельницького третього ступеня, але чомусь він подання зробили, але чомусь я не можу ніяк дочекатися вже, як то кажуть, четвертий місяць на демобілізацію вже.
Угу.
Але так все це потухло, як то кажуть, ми хлопці цілеспрямовані, ми свого не залишимо.
Правильно. Треба розібратися, в чому справа.
Да. І після цього ми почали вивозити людей МАЗом. Надзвичайно було пекло, кожен, хто хоче подивитися, що там було, в Ютубі є. Можете просто ввести місто Сватово, склади РАО. Бо люди знімали іменно своїх вишок, своїх дев'ятиетажок. Вони казали, що такого пекла ніхто не бачив, ніхто не чув. А ми від цього пекла було 150 метрів. Нас відгорожувало від цього всього буквально одна бетонна стіна, яка потім впала.
Ого.
Да, було печально, але завдяки, як то кажуть, ще раз повторюся, цілеспрямованості і наполегливості ми спасли велику кількість людей, повивозили, що змогли. Хто своїм, хто біг, бо там нереально, щоб було спасати. Адже, як то кажуть, зараз можливість іменно у ці слова сказати велику подяку, навіть не знаю фамілію, навіть соромно, Іркі і Олі, нашим волонтерам чернівецьким, які мені допомогли, повністю все мене і одягнули, бо форму держави давали, і берці, всю форму, але
Якість, так?
щоб бігати і займатися тим, чим ти займаєшся, потрібна якість і насамперед, щоб було зручно тобі і зручно було і твоїм побратимам.
Угу.
Допомогли, низький уклін дівчатам. Всім розказував, що Чернівці – це наш рідний край, за який повинно, напевно, кожен українець повинен боротися і дійсно показати те, що не соромно і відвоювати ту певну честь на Сході за нашу рідну Буковину, щоб ніколи ніхто і не чув, що... Бо якщо реально розібратися на Буковині, мало хто взагалі розуміє, що на Сході йде війна.
Так, хто тут живе мирним життям, вони не розуміють цього.
Мирним життям тут, як то кажуть, завжди, бо хлопець молодий дивляться, кругом дискотеки, кругом, як то кажуть, всім відпочинок, Вихідні приходять всі бари, дискотеки, все забито, так чи ні?
Так.
Говорять, що важко живеться. Звичайно, ті хлопці, які стільки вже буковинців поховали, 25 чи 26 наших буковинців.
Більше, правда.
Да, поховали. За це ніхто не усвідомлює. Хоч один депутат Чернівецький підійшов до хлопців на похорон. Читаю, бо я часто у Фейсбуці переписуюся з хлопцями. Ніхто не може навіть підняти своє дорогоцінне місце стільця і піти до хлопців і дійсно той останній крок, адже молоді хлопці не зробили навіть першого кроку в житті, а вони вже в землі. І дуже печально та ситуація, що на сьогоднішній час, можливо, коли лише починалося, він так казали, атошники, хлопці, молодці. Приїхаючи вже сюди, вже помало чомусь починається забуватися в Чернівцях. Вже починають навіть мізерність сісти по учасника бойових дій, по посвідченню проїхати у маршрутці, і всі починають косо дивитися. Стільки було певних сутичок, що і з водіями сварилися, і таких подій можна перечислювати і перечислювати.
Та, це, звичайно, образливо нашим хлопцям.
Образливо, але, як то кажуть, можна взяти волю в кулак і довести, що це так не так.
Угу.
Тому, як то кажуть, колись, напевно, була у мене мрія попасти в нашу дорогоцінну Верховну Раду. Колись із хлопцями атошником обсуждали. А тепер, напевно, буде в мене ціль, щоб створити, напевно, таку партію, яка б, наприклад, була собрала суто самих атошників. Воїнів, які бачили смерть в очах, бачили, що таке війна, бачили, як тяжко там, як жити в палатках, у пилі, по пару днів деколи не митися, бо води потрібно. Різні ситуації були. Щоб создати іменно таку партію, яка дійсно би відстоювала інтереси держави, інтереси громадян, бо говорити можна багато, так чи ні? А робити треба, дійсно, працювати треба над цим. А саме головне те, щоб захистити цих воїнів АТО. Які б вони не були, чи вони старі, чи хто там говорить, що вони алкоголіки, що, але вони ніколи не боялися, вони пішли відстоювати свою гідність, якщо одним словом сказати. Вони не ховалися ні за мамини спідницями, вони не відкуповувалися, вони взяли і пішли. Так само я зробив. За один день я зібрався, пройшов комісію, я пішов. Так що я думаю, хлопці, хто може мене побачить, як офіцери, зараз все одно буде проводитися і мобілізація. Мобілізуються хлопці, адже тих хлопців, які там відвоювали, їх теж треба міняти, вони теж хочуть до родин повернутися. А тепер, як то кажуть, хочеться ще подякувати, як то кажуть, моєму наставнику, який мене учив на військовій кафедрі, підполковнику Олександру Івановичу Козлову. Адже він завжди мене підтримував, завжди до мене В який час би не позвонив, бо самі розумієте, молодий, система координат, карти, кодування. Там, коли йдуть бойові дії, там довго немає що думати. Треба працювати, працювати, знімати координати.
Угу.
Звичайно, завдяки нашим волонтерам, які подарили мені були планшет. У планшеті та яка програма працювала, було, звичайно, набагато легше працювати, чим з совєтськими приборами, з бусолями, з далекомірами. Вони на сьогоднішній час і не дуже вже і такі, як то кажуть, корисні, як тепер електроніка вже робить чудеса. Кожен це знає, офіцер, і кожен мене може підтримати. І на чому я зупинився? Зупинився на тому, що
Наставник ваш.
мій наставник завжди мене підтримав, завжди підтримував не тим, не іменно, він не зі мною там, але завжди словом, ви знаєте, що слово в тяжку хвилину робив дуже великі чудеса. І після цих таких поганих дій в зоні АТО, після свату у нас перемістили. Спочатку ми взагалі як 2-3 тижні, як то кажуть, бездомні, серед поля, серед пшениці жили. <laughs> У палатках, чим могли харчувалися, ми сухпаями, ну, викрутилася ситуація. Керівництво зрозуміло, і нас підсунуло ще ближче до, як то кажуть, до гарячої зони. В Старобільську ми дислокувалися вже потім. Старобільськ як місто, воно нормально, там і прикордонники вже були, вже якось, якщо з кожним знайти спільну мову, нема такої людини, до якої не можна знайти спільну мову. То дуже починається якась певна дружба, починається якийсь певний колектив. Адже, як то кажуть, у військовому, якщо немає розуміння, звичайно, треба бути строгим, наполегливим, всіх строїти.
Угу.
Деколи приходилося і кричати, і виховувати,
До кожного свій підхід, напевне.
і виписувати адміністративні правопорушення. Бо, як то кажуть, постарші дядьки, вони і в Африці знайдуть то оковиту, де потрібно їм знайти. Тому були різні нюанси.
Ну, якось мусили, напевне, трошечки відійти від стресу, так?
Ви знаєте, що я приїхав додому 12 квітня 2016 року. Хоча я мав бути вдома вже 12 лютого, мене затримали. Кадрів немає, тому я кажу, хлопці мобілізуються, бо треба хлопців міняти. Приїхав 12 квітня, звичайно, всі казали, треба на реабілітацію. Але сьогоднішнім, як то кажуть, сьогоденням, значить сьогоднішніми курсом валют і нашими сьогоднішніми мізерними зарплатами, як то кажуть, немає навіть, як то кажуть, Того смислу влаштовуватися десь на державну роботу, так?
Ні, державно немає змісту, звичайно.
Влаштовуватися на державну роботу мені просто цікаво, як виживають сім'ї зараз. Наприклад, якщо є два держслужбовці, так? І получають, наприклад, 4 тисячі гривень.
І приходять платіжки за комунальні послуги, все.
За комунальні послуги. Тепер вони щось видумують, наприклад, субсидії на це, на все. Сказати одне, що, як то кажуть, фільм 2012 «Кінець світу», так що Україна, напевно, ж теж, вона не виходить з ями, вона назад в яму впадає. Але, як то кажуть, кожна війна закінчиться. Була і перша, і друга війна, і завжди це все закінчилося. Я думаю, що має закінчитися і цей безпреділ, який твориться. Якщо б наші хлопці взялися, багато було звернень до депутатів, до цього всього. Головне наказу чекати. Наказ би дали, думаю, що нам би стало волі. Я сам зараз замислююся, бо хлопці телефонують: Михайлович, каже, може вернешся. А серце кров капаєш, там хлопці без мене.
Угу.
Бо багато хто, ви самі розумієте, що на сьогоднішній час солдат там получає 8 тисяч гривень, там, ну, там смотря який оклад, премія. Ну, звичайно, він десь працював там на будівництві чи де він працював, він там получає мізерні кошти, у нього двоє дітей. Ну, звичайно, йому платять, він вже не дивиться, що йому може смерть кожну хвилину дивитися в очі, чи кожен той день, чи кожен той тиждень. Він старається, щоб забезпечити ту певну сім'ю, старається для цього. Тому і підписали хлопці контракт. Підписали хлопці контракт, ми теж дуже просили підписати контракт. Але треба було трошки відпочити. Бо, як то кажуть, війна війною, як то кажуть, обід по розпорядку. <laughs> Але саме головне те, що кожна робота має певну документацію.
Угу.
Документації було дуже багато. Я вів і розвідку, і карти, і ще не все на свою голову. Матеріальне забезпечення, яке треба було спілкуватися з волонтерами, отримати купу документів, і бензину, і техніку заправлятися. Це для мене, молодого і неопитного офіцера, бо всі говорять, що офіцер з військової кафедри – це піджаки. Як то кажуть, іменно цим військових офіцерах, які закінчили академії військові, що дійсно є офіцери. А ми, типу, молодіж зелена, яка закінчила військову кафедру, буквально 2 роки пройшла і отримала військове офіцерське звання. Це всі казали піджаки. Ну, звичайно, казали, Михайлович каже, ви дуже хорошо справляєтеся. Звичайно, коли на тебе велика відповідальність, да, і нема куди діватися, по-перше.
Нема куди діватися.
По-друге, якщо ти щось, не дай Боже, як то кажуть, забудеш, як то кажуть, по-українськи, по-хлопчачому протикаєш, будеш платити з свого карману.
Хочу спитати вас, чим зараз ви займаєтеся і що плануєте робити далі?
Зараз я займаюся багатьма справами.
Тобто, власне, зараз цей період відпочинку, про який ви говорили, так?
Як така не є, як така держслужбовець, не є там чиновник, є людина, яка має голову на плечах. Якщо людина має голову на плечах, цілеспрямованість і знає, що вона хоче, вона цього добувається завжди. Звичайно, хочеться працювати в органах, тих, яких я хочу, звичайно. Але, як говорив наш президент і багато хто говорив, що учасникам бойових дій, учасникам АТО буде у кожному разі допомога, будь-які влаштування, будь-які органи, типу буде сприяння. Цього не було. Так само і земельні ділянки, так? Всі, з ким не спілкуюся, з хлопцями, ніхто не отримує ні земельні ділянки, нічого. Лише чути по нашому раді, по телебаченню, що от це як його, аукціон, там земельна ділянка, там земельна. А чому тут ділянку не розбити, не поділити між хлопцями? Може, хлопці свій обов'язок віддали, то треба і виконувати і місту свій обов'язок, і державі свій обов'язок. Отак.
Юрію, хочемо подякувати вам за цікаву розмову. Нагадаю, Юрій Мотреску, колишній начальник розвідки 27-ї реактивно-артилерійської бригади, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.